Люблю тебе за те, що ти під'їдаєш тортики ночами.
Терпляча.
За те, що спиш всі вихідні.
За те, що вона робить нашу планету чистішою, кращою, за те, що я маю змогу жити в тій планеті. Звісно, за те, що вона народила Дарку, я тепер маю таку чудову подругу.
За те, що ти мішками можеш їсти картоплю.
Люблю тебе за те, що дозволяєш Дарці робити різні дурні речі.
Я люблю тебе за те, що ти знайшла мавпу.
Я люблю тебе за те, що Дарка шикарна жінка.
Я люблю тебе за те, що ти дбаєш про екологію.
За те, що спиш всі вихідні.
За те, що ти є.
Люблю тебе за те, що ти нестримна і безстрашна.
Я люблю тебе за те, що ти любиш рослинки.
Я люблю вас за те, що ви курите бон синій.
Я люблю тебе за те, що ти самостійно приготувала усі пасочки.
Люблю маму Дарки за те, що вона впізнає пташок за голосами.
За те, що маєш власну каву на балконі.
Люблю Даркину маму за те, що сильна і незалежна.
Даркину маму, вона дуже прикольна.
За те, що спасаєш планету.
За найкращу вегетаріанку в академії.
Чекайте в гості!
Я люблю маму Дарки за її фігурку.
Я люблю тебе за те, що ти сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Ти фантастична.
Добре, гарно.
За те, що ти супер.
Дякую тобі за те, що ти народила найпрекраснішу, найкрутішу, найнеймовірнішу жінку на світі Дарку. Дякую!
В хаті лішнянський промінь на домівку з вікна ляга. Твої русі, шовкові коси не пропорошила сивина. Немає зморшок на обличчі, а якщо і є, то це життя в міністерстві плід. Але в кожному русі сила, в очах молодості видно слід. І за таку тебе завжди бачу, образ серця такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Хотіла би я, як і ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб вміти, як і ти, любити, і жити, як і ти, уміть. Люблю тебе, мам.